Малята, вітаю вас! Прочитаю вам останню казочку із книжки Наталі Забіли «Олівець-малювець». І казочка ця називається «Про ліниву дівчинку». Була собі одна маленька дівчинка, і була вона така ледача, якої ще й світ не бачив. Ніколи нічого не робила, тільки спала, пила та їла. От тільки но сонечко гляне, всі дітки швиденько встануть, одягнуться, вмиються, приберуть постелі, і всі завжди бадьорі й веселі. Вже давно всі пішли з кімнати, а дівчинка все не хоче вставати. Лежить собі в ліжку, потягається та на стелі мух роздивляється. Всі діти охайні та чепурні, а в нашої дівчинки руки брудні, платтячко в неї засмальцьоване, черевички не зашнуровані, крізь діри коліна видко, просто дивитися гидко. От діти й співають їй пісеньку. Ой ти ж, дівчинко, негарна, неохайна, не чупарна, подивись на себе. Вимий ручки, вимий личко, позав'язуй черевички, одягнись, як треба. Бо як будеш бити байди, серед нас собі не знайдеш приятелів, друзів. Ні з ким буде тобі гратись, будуть всі тебе цуратись по усій окрузі. А дівчинка їм відповідає: От іще мені турбота лагодить одежу, працювати неохота, краще я полежу. Що з того, що ви мене будете цуратись, це для мене не страшне, я не хочу гратись. Та діти були дуже добрі і все ж не цуралися лінивої дівчинки. Якось діти всі зійшлись та й пішли в зелений ліс. Узяли з собою кошики й козубки, щоб збирати полуниці та грибки. І наша дівчинка, хоч і нехотя, а все-таки за всіма попленталась. Вона дуже любила полуниці. Ідуть діти й співають. Зустрічайте нас, дубки, відхиляйте віти, ось до лісу по грибки йдуть веселі діти. Вчора випав теплий дощ, виросли опеньки, ми з грибами зварим борщ, ще й який смачненький. Зустрічайте нас, дубки, простелись травиці, ось до лісу малюки йдуть по полуниці. Червонило ягідки, сонечко недаром, ми варення залюбки з полуниць наварим. А дівчинка бубонить під ніс. Та хіба за тим я йду в ліс, щоб гриби на борщ збирати, тільки спину собі натомляти. Не хочу я зовсім борщу, наїмся полуниць досхочу.
Як прийшли діти до лісу, зразу хто куди розбрелися. І грибів тут, і ягід багато, збирати б їх та збирати. Тож не лінуються малюки, у всіх повні козубки. А лінива дівчинка, як прийшла до лісу та вибрала ягідне місце, сіла собі посеред травиці і давай їсти полуниці. Вже й не рано, вже й сонце пече, а їй усе хочеться ще та ще. Добре їй, що й ходити не треба, сиди та бери навколо себе. Додому збираються діти, а їй сподобалось так сидіти, от вона й каже їм: ви йдіть, а я ще поїм. Пішли діти додому, а дівчинка зосталася в лісі сама. Почало сонце долі схилятись, стала ніч на ліс насуватись, стало темним зелене листя, вже не хочеться й ягід їсти. Зажурилась дівчинка й каже: в лісі темно, неприємно, і дітей нема ніде. Хто ж тепер до мене прийде і додому доведе? А потім вона подумала трохи і заспівала. От іще мені турбота, не піду додому я, зранку там у всіх робота, аж до вечора щодня. Одягатись, умиватись, рано вранці уставать, прибирати всі кімнати, ще й панчішки зашивать. Хай це роблять інші діти. Я не хочу вдома жити, краще буду в лісі жити і нічого не робить. Буду їсти полуниці та співати собі пісень. Буду спати на травиці, якщо схочу, цілий день. І вона пішла собі, співаючи по лісі, і так далеко зайшла, що коли на другий день діти стурбувались і кинулись її шукати, вони ніде не знайшли лінивої дівчинки. Почала дівчинка в лісі жити, за домом не стала тужити. Цілий день лежала вона на травиці, їла смачні полуниці, гризла лісові горіхи і пісень співала для втіхи. І нічого їй робити не довелося, не розчісувала собі волосся, ні рук, ні лиця не вмивала, панчішки зовсім порвала і ходила, мов яке страховище, лісовим пташкам на посміховище. А потім літо скінчилось і настала осінь. Стало холодно й моторошно самій у лісі, і пішла дівчинка шукати собі товаришів.
Прийшла вона до великого дупластого дуба. На цьому дубі жила родина веселих працьовитих білочок. Білочки гостинно зустріли дівчинку, і почала вона жити коло них. Цілими днями сиділа вона під великим дубом і дивилася, як заклопотані білочки збирають горіхи й гриби, готують запаси на зиму. А білочки співали. Скінчилося літо, надходить зима, у лісі роботи багато. Нічого милішого в світі нема, як дружно усім працювати. Спадають додолу пожовклі листи, дерева зажурені й тихі. Нам треба на зиму грибів запасти та стиглих ядерних горіхів. Завзято й дружно працюємо ми, аж поки милує нас осінь, щоб потім голодної злої зими боятися не довелося. А дівчинка все не працювала, про зиму зовсім не дбала. Назбирає горіхів жменьку та й ласує собі любенько. Скоро й листя з дерев пооблітало, і горіхів зосталося зовсім мало. Стала дівчинка голодна сидіти та в білочок їсти просити. А білочки їй кажуть: якщо будем тебе годувати, ми не зможемо самі прозимувати. Краще б ти сама завчасу назбирала собі запасу. Але горіхи лишилися тільки на найвищих гілочках, і дівчинка не схотіла по ці горіхи лізти. Білочки самі все обірвали. Прийшов листопад місяць, лихі часи почалися, дупло непривітне, холодне, сидить у ньому дівчинка голодна, сидить і зубами цокоче, а нічого робити не хоче. А в білчиному дуплі на вершечку настелено тепле гніздечко, мохом дірки законопачено, на зиму все передбачено. А що харчів до комори нанесено, вистачить до самої весни. Одного погожого ранку, після смачного сніданку, пішли погуляти всі білочки, пострибали з гілки на гілочку. Голодна дівчинка теж вилізла зі свого дупла та не схотіла з білками гуляти. Сіла вона під дубом на зів'яле листя та й заплакала з горя й досади. А неподалечку від білчиного дуба жила миша гострозуба. Була вона хитра, відлюдна та зла, і з білками не в злагоді жила. Почула миша, що дівчинка плаче, підійшла до неї нишком та й говорить солодким голосом.
Годі плакать голосити, мало користі з плачу. Якщо хочеш, будеш сита, я сама тебе навчу. Хочу, хочу, закричала дівчинка. Навчи мене, люба мишко, де дістати хоч півгорішка. Навіщо півгорішка? Посміхнулась мишка. Ти можеш легко дістати горіхів хоч цілу торбу. От слухай. Вдома білочок нема, ти зосталася сама. Лізь по дубу вгору вгору, аж у білчину комору. Там горіхи і гриби. Забери усі собі. Та не забудь зі мною поділитися в подяку за добру пораду. Ой, як же так, хіба гоже красти? Може, краще з голоду пропасти, подумала дівчинка. Але це вона тільки подумала, а сама полізла до білчиного дупла. В дуплі нікого не було, тільки одне маленьке кволе білченя, та й те спало міцним сном у кубелечку з листя. Заглянула дівчинка в комору, а там горіхів цілі гори. І смачні сушені полуниці, і хороші грибки, і кислиці. Хутко скинула дівчинка фартушок, зробила з нього мішок та й забрала всі ягоди, гриби й горішки, не залишила білкам ані трішки. Швидко злізла дівчинка додолу, поділилася з хитрою мишею, наїлася всмак і заховала харчі у своєму дуплі. Потім сіла знову під дубом, сидить і чекає, що ж буде далі. Захиталися на деревах гілочки, повертаються додому білочки. Стрип-стрип до дупла та в комору, пообідати б саме впору. Коли зирк, в коморі ані кришки, ні ягід, ні грибів, ні горішків. Почалася тут метушня, розбудили мале білченя, питаються білочки в нього, чи не бачило воно злодія лихого. Ні, відповіло білченя, нікого не бачило. І я теж нікого не бачила, сказала дівчинка. Тільки вона це зовсім тихенько сказала, бо їй соромно було брехати. А правду сказати вона не наважилась, та й не хотілося віддавати смачні речі, що їх вона так легко, не працюючи, дістала. Отже й сиділа вона мовчки біля свого дупла і ніяково дивилась, як білки по дубу скачуть та з горя мало не плачуть. Проте білки не такий народ, щоб марно бідкатися. Плачем лихові не зарадиш. Далеко-далеко в лісі, сказала одна стара та мудра білка, є таке місце, де ще багато залишилося горіхів, і дикі груші є серед жовтого листя під деревом. Підемо зараз туди всією родиною та й назбираємо знову великий запас на зиму.
Білки, не гаючи часу, зібралися в далеку путь, а дівчинку попросили, щоб вона доглядала мале білченя, бо вони не скоро повернуться. «Догляну, догляну, не турбуйтеся», – охоче відповіла дівчинка. Вона дуже зраділа, що білки таки назбирають собі харчів на зиму і не загинуть від голоду через неї. Залишилася дівчинка знову сама біля дуба. Сидить і пильнує, щоб мале білченя собі шкоди не наробило. А мале білченя біля неї грається, по жовтому листю перекидається, крутиться по траві колесом та й пищить тонесеньким голосом. Дивилася, дивилася дівчинка на нього, та навколо немає нічого страшного. От і набридло їй за малятком стежити, і схотілося їй полежати. А як простягнулася на сухій травиці, зразу ж і заплющила очиці, і міцно-міцно заснула, і нічого більше не чула. І ніхто не знав, ніхто не бачив, що за кущем причаїлася стара лиходійка лисиця. Вона стояла так тихо-тихо і ласо дивилася на білченя, а сама собі під ніс такої пісеньки наспівувала. Ой, погано звірям хижим жити в лісі повелось, скрізь, де можна вкрасти їжу, завжди є на варті хтось. У пташарні кури гарні, стереже їх пес-пірат. Якби він та був не роба, я поїла б всіх курчат. Вовк мій родич теж не може влізти в нишком у хлівець. Якби спала там сторожа, він поїв би всіх овець. Якби всі були ледачі, як ця дівчинка мала, нам жилося б в світі краще, завжди сита б я була. А поки вона це все наспівувала, білченя відійшло трохи далі від заснулої дівчинки. А лисиця цього тільки чекала, стриб до нього схопила і щодуху в кущі. Білченя як закричить, дівчинка прокинулася і бачить, тільки лисячий хвіст майнув у кущах. А лисиця мчала все далі через кущі та хащі, і мале білченя злякано кричало. А дівчинка бігла щосили за нею, хапала в руки сухі гіллячки і ялинові шишки, все, що в руки потрапить, і кидала в лисицю. І так вони вже далеко-далеко забігли, і скоро б уже лисиця добігла до своєї нори, коли це враз одна велика гостра шишка вдарила її просто в ніс. Це дівчинка так влучно ту шишку кинула. Завищала лисиця від болю, аж поточилася і випустила із зубів білченя. Білченя прожогом назад, а дівчинка, як кинеться до нього, схопила його на руки і до себе притиснула.
Лисиця повернулася, зубами клацає, відняти свою здобич хоче. Та дівчинка як оперіщить її гіллякою по голові, так і дременула геть зла розбійниця і сховалась у свою нору. Пішла дівчинка з білченям додому, а навколо ліс незнайомий, і до білчиного дуба далеко, і нести білченятко нелегко. Раніше дівчинка ніколи б не погодилася йти з такою ношею, а тепер вона зовсім не чує, що руки затерпли, що ногам важко переступати в купах посохлого листя, що зустрічні кущі чагарі дряпають її своїми гострими колючками, дорогу перетинають. Іде дівчинка і думку думає, як це так воно сталося, що була вона колись дівчинка непогана, тільки робити нічого не хотіла, а тепер стільки лиха наробила. І злодійки миші послухалася, харчів білочок позабирала, і білочкам збрехала, правди не сказала, і мале білченя не догледіла, через неї воно мало не загинуло. Якби не лінувалася вона горіхи збирати, не довелося б їй красти та брехати. Якби не лінувалася вона малятко доглядати, не схопила б його розбійниця зубата. Якби не лінувалася вона працювати, як усі інші діти, не довелося б їй у лісі в голоді та холоді сидіти. І жила б вона дома, а не в дуплі, і були б у неї подруги та приятелі. І коли дівчинка все це передумала, почала вона, йдучи, білченя колисати і тихенько пісеньку співати. Засни, моє малятко, нічого не страшись, а я вже лінуватися не буду, як колись. Не підпущу до тебе я зажерливу лису, я любе білченяточко додому донесу. Усі горішки й ягоди я білочкам віддам. Хто добре працюватиме, той все заробить сам. А хто бажає ледарем на білім світі жить, той тільки з лиходіями примушений дружить. Хороші друзі, подруги у мене вдома є. Засни, моє маляточко, звіряточко моє. Так співаючи, дівчинка й не щулася, як дійшла до великого дуба. А білки тим часом повернулися і дуже схвилювалися, не побачивши ні дівчинки, ні білченят. Коли це і вона йде, і білченя на руках несе, а білченя як закричить: «Мамо, мамо, а мене лисиця вхопила, а дівчинка мене врятувала». Тут усі дівчинку почали хвалити, цілувати, почали їй груші й горішки давати та казати, яка вона хороша та мила, що маленьке білченя оборонила.
А дівчинка їм на це каже: "Ви мене не хваліть і не цілуйте, бо я зовсім не хороша. Я і білченя не доглянула з лінощів, і ваші горішки вкрала через те, що сама збирати лінувалася. Заберіть тепер усе назад і на мене не гнівайтесь, бо я вже не буду ледаркою і піду до себе додому". Здивувалися білки, зраділи, що отак скінчилося діло, і стало їм дуже шкода, що від них дівчинка відходить. Та нічого не поробиш, треба ж їй нарешті додому повертатися. Пішли білки всією родиною, повели дівчинку лісом та долиною, показали їй стежку знайому, і побігла вона додому. А діти побачили дівчинку, побігли їй назустріч і загукали: "Ой, де ж ти так довго пропадала? Ой, яка ж ти розпатлана й страшна, вся одежа подерта й брудна". А дівчинка засміялася і каже: "Ну, тепер уже цьому кінець. Дайте мені швидше гребінець, розчешу я собі волосся, щоб лякатися вам не довелося. Несіть мені води та мила, зараз стану я чиста й біла, а потім дайте голку та нитки, позашиваю я усі дірки". Діти дуже здивувалися і зраділи, що дівчинка тепер зовсім інша стала. Принесли вони їй усе, що треба, і всі разом стали їй допомагати. І стала дівчинка чистенька й чепурна, так що на неї стало любо дивитися. І почала дівчинка знову вдома жити, і працювати, і вчитися, і гратися з іншими дітьми, і всі її дуже полюбили. Ось така довга казочка про ліниву дівчинку, яка врешті-решт зрозуміла, що лінуватися – це погано. От і кінець книжечці Наталі Забіли, яка називається «Олівець-малювець». Я сподіваюся, що вам усе сподобалось те, що написала для вас Наталя Забіла. Продовжувати читати книжечки я ще буду, а поки що прощаюся з вами. На все добре, мої хороші.